Віталій Віталій Шахи грає проти Маркус де Лекуенче. Італія, рейтинг 1895. Сицилійський захист, гамбіт Мора не прийнятий. Ха-ха. Це поганий хід Б5, він так послабляється, але він йде кудись сюди. Ну, давай так. Але поки він туди не може стати. Просто так стати туди не можеш ти. Так, не знаю, слон Е3 якось пасивненько суперник став. Мені кудись коня на F4 бажано виліпити. Да. Веселий тип. І, правда, я можу ще так. Не поспішати. Так, о, це F3 мені подобається. Це мені подобається. Так, тут, можливо, ми десь F5 підемо в майбутньому через годинку. А поки що швидесенько ці поля ми будемо захоплювати. Хай б'є, потім наш пішак на F4 і слон по чорним полям буде тут. Ясно, хочеш моментально хочеш тут сховатись, да, від мене. Не хочеш грати, хочеш в ендшпіль.
Ну, давай c4 тоді. Нахала цього проженем, щоб нас не дратував. Де звідси? Так, отам і будь. Давай слона чорнопола сюди. Не даси. Ну, ок. Тоді я зараз гру відкрию тут. Угу. Ну, можу й закрити. А можу почекати, що ти хочеш взагалі? Що ти хочеш? Давай аж 5 поки. Чи нічого не хочу. Давай ще далі. Угу. Це мені подобається. Це вже цікаво. Ну, бити я не знаю, щось я не дуже хочу. Давай пограємо. F5 як влуплю зараз тобі. Прослабив суперник королівський фланг. Тут і ферзь на лінії F невдало стоїть. F5, тут якраз дорожку для слона, типова ідея для тури. Ну просто все на ході F5 тримається. Угу. Хочеш забрати? Ну, а що ти хочеш, якщо чесно. А, тут, правда, тут у нас висить цей тип. На Е6 висить. Тип. Тип завис на Е6. Було все непогано. Я б віддав би цього слона, але тут він лінію F забере у мене.
Хочу залізти. Тут поки всі поля тримаю. На час грає, тип. Що зробиш з ним? Нічого не зробиш. Так, у нього туповатий слон. Хороший кінь. Я не знаю, бити цього коня, не бити. Хочеться б слона цього залишити, звісно. Нашого чорнопольного гіганта. Конечно. Да, щоб вони ще щось зівали. Що це було? Я в шоці. Що це сталося? Торнадо якесь пройшло. В ендшпілі. Ну, не в ендшпілі, а в кінці, фініші партії. 58 на 70.
Ну, ось він дьорнувся в кінці, віддав сильного свого слона. Ну, як сильного? Хорошого, тому що у нього по білому пішаки стоять. Чорні поля слабкі. Він віддав захисника чорних полів. Треба було мінятись. На, ферзь b6, наприклад. Я так. А, ну да. Йому треба щось тримати поле. <clears throat> Втрачається ферзь. Ага. Ну, таку тактику. Треба було до цього такі ідеї думати про них, щоб побачити таку тактику. А тут я помилився. Треба було спочатку йому розбиватись. А потім ферзь G4, да? Знову ферзь B6, ну окей. Тут слоном, звісно. Да. Такий мат був у нього. Ну, вже пройшов через свій мат, і тут вже у нього погана позиція. Я боявся брати, бо шах, потім побачив, що тут пол тримаєш слон. Там забрав. А тут уже я мат йому знайшов. Фух.